Любові і добра нам. Це водиця підкаст до відео «Що таке імперіалізм?». Імперіалізм – це намагання узурпувати, тотально узурпувати всю владу, майно та інформацію. Корінь слова імперіалізм йде від імперія. Ну, як ви знаєте, імператори – це далеко не демократична постать, і імперія далеко не демократична форма державо-соціального устрою. Хоча всі ці все відносно, але якби в ідеалі, то імперіалізм це, в принципі, щось ближче до імператора, щось ближче до монархії, аніж там взагалі до чогось іншого. А як ми знаємо, імперіалізм, імператор, цар, князь і так далі, це, ну, чи навіть партія, яка має там одновладдя і не має конкурентів, це все із форм диктатури. Диктатура – це і імперіалізм, і диктат партії, і цар, і так далі. І якийсь там релігійний лідер. Якщо він там якимось соціумом управляє на законодавчому рівні. Ну, звісно, там з певними нюансами ще. Так от, серед капіталізму і імперіалізм, як не дивно, є. І причому немало. Зокрема, корпорації, ну, не всі, але багато які корпорації, там, наприклад, зокрема в Сполучених Штатах Америки, вони мають імперіалістичні наміри. Роздутися, ну, там, звично, їх постійно там мечиком своїм махає антимонопольний комітет, плюс там якісь законодавство, то воно якось там в балансі адекватному тримається. Але якщо це випустити з рук, то якась корпорація, якщо дати капіталу безгранично розростатися, то корпорація може бути могутнішою, ніж держава, і зробити просто переворот. Але в чому різниця між корпорацією і державою? Держава має не тільки владу, вона ще й має відповідальність та обов'язки. А от корпорація, вона має відповідальність і обов'язки тільки тоді, коли держава її на це заставляє. От, і через що корпорації, наприклад, Сполучених Штатів Америки, дають на відпуск корпораціям грабувати, там, насилувати інші держави там, чи якісь організації де там корупція, де там обманом зайшли, там, ну, необізнана еліта якоїсь там країни чи організації тощо. І корпорація собі там, як якийсь звір там напивається кров'ю, і якщо корпорація ділиться з владою Сполучених Штатів Америки, там, чи з бюджетом, чи як там, звісно, там і заборони є на всяку діяльність, там не будь-яку діяльність може корпорація вести міжнародну, якщо платить податки. Але разом з тим багато є поблажок для такої діяльності, щоб наповняти цього монстра, який називається Сполучені Штати Америки. В міжнародній політиці, принаймні. І корпорація, ну, якщо імперіалізм в виді сучасному в корпорації, якщо дати йому можливість, в принципі, він може зробити переворот, він може викликати, ну, <laughs> не чаклувати, звісно, що організовувати різноманітні війни, щоб продати зброю там, для держав, чи своєї держави, чи свою зброю, голоди і прочі, прочі речі. Корпорація – це величезні ресурси, величезні можливості, величезні зв'язки, і вона, в принципі, в якийсь момент якась корпорація може стати якоюсь іншою державою чи імперією, там, чи щось типу того. Ну, це все ж таки такі амбіції далеко не у всіх корпорацій, навіть які вони там займаються якоюсь діччю, але як би там не було, якісь з них вполне можуть щось таке зробити. Чи погано це, чи добре, то вже, мабуть, вирішувати вам, але я особо корпораціям не довіряю, капіталістам, тому що вони злодії зазвичай і злодійськими методами здобувають свою могутність. Ну, це я, опять-таки, про капіталізм, комунізм, соціалізм, порівняння ринку економіки, соціалістичної і так далі, про імперіалізм капіталістичний, сучасний, названий імперіалізм, по суті, це Путін може бути імперіалістом, наприклад, там він постійно узурповує владу, зв'язок, зв'язок, інформацію, майно. Ну, там, звісно, там ще до імперії далеко, але як би там не було, в принципі, наміри, можливо, в нього такі там були, там, чи є, чи по ходу п'єси вони якось намальовуються такі. От коли одна людина вже починає, чи має наміри і робить такі от дії, які узурповують, тотально узурповують майно, владу і інформацію, це можна здебільшого назвати імперіалізмом. Не вся диктатура є, форми диктатур не всі є імперіалістичними. Є там якісь там релігійні диктатури, націоналістичні, але хоча доля імперіалізму все одно там узурпація інформації, майна не завжди, влада теж узурпація. От імперіалізм націоналістичний або релігійний, він не обов'язково узурповує майно. А от імператор, в принципі, може узурпувати все майно і такі наміри мати, навіть якщо він має там своїх там царів, королів, князів і так далі, в яких є своє майно, воно все одно належить імператору, і якщо імператор, допустим, хоче відібрати якесь майно у короля чи царя, то король і цар мусить якби по ієрархії йому віддати. Ну, для імператора цар, король — це як типа для там президента голова обласної адміністрації, якось так. Повторюсь, імперіалізм – це намір тотально, тобто все забрати, майно, інформацію узурпувати, контролювати її, створювати її, та всю владу. Ось що таке імперіалізм. Імперіалізм в капіталізмі, імперіалізм в сучасному світі теж якісь там кое-які приклади навів. Ну, мафія може бути імперіалістичною, якась там міжнародна там, чи однонародна, ну, там, чи в одній державі. Але мафія — це, в принципі, теж корпорація, але не гласна. Ну, типа, не, там може бути куча різних фірм, організацій тощо, але вони всі пов'язані між собою і діють на одну ціль. Але це знає тільки, наприклад, якісь там обмежене коло осіб цієї мафії. Ну, це теж ще трошки лірики додав водиці. Але теж в якійсь мірі це інколи мафія може теж бути імперіалістичною. Займатися імперіалізмом, намагатися тотально контролювати майно, владу та інформацію. Ну, то в тому числі через депутатів куплених і так далі. Добро, про імперіалізм водиця мені достатньо, надіюсь, вам також. А якщо ні, то можливо буде додатковий підкаст під цю тему або під іншу тему у моїх відео. Любові і добра нам! До зустрічі!